Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцятого року. Ми знаходимося в Херсонській області, Олешківського району, на демонстраційному полі від компанії «Сингента», яке розташоване на базі господарства П П «АГРОРЕГІОН». Сьогодні поруч зі мною стоїть головний агроном даного господарства Анатолій Олексійович. Доброго дня, Анатолій.
Доброго дня.
Е, значить, сьогодні Анатолій Олексійович нам розповість, яка була урожайність на нашому озимому ячменю після збору. Та потім він нам розповість стосовно системи захисту від компанії «Сингента», яка була застосована по соняшнику та по кукурудзі. Анатолій Олексійович, розкажіть, будь ласка, після збору озимого ячменю, яка була урожайність по нашим двом гібридам – Вудану та Галатіону?
Ми дуже задоволені гібридами озимого ячменю. І я вам е, говорю, що Галатіон е, вже у базисі склала врожайність майже дев'яносто дев'ять, тобто дев'яносто вісім і сім центнер з гектара, Вутана майже дев'яносто чотири центнера. Ми встигли убрати цей ячмінь, і після того обробили ґрунт, і вже на тому полі, де був ячмінь, росте пожнівна соя.
Чудово, чудово. Добре. А розкажіть, будь ласка, яка застосовувалась система захисту від компанії «Сингента» стосовно соняшнику на даному демополі?
По-перше, ґрунтовий гербіцид Prima Extra T Z ми вносимо перед посівом, передпосівна культивація з розрахунку. Тут це легкі супіщані почви із гумусом менше двох відсотків, тому вносимо не чотири з половиною, а чотири кілограма, чотири літра на гектар. Посів, прикочування і на цьому все. Практично бур'яна на цьому полі не було. Що стосується системи захисту,
Інсектицидної та фунгіцидної.
да, ми приміняємо три, чотири, п'ять листочків, ми працюємо Амістар Голд з розрахунку пів літра на гектар, Енжіо нуль цілих дві десятих літра на гектар і обов'язково працюємо бором. Перший обробіток був бором з розрахунку два літра на гектар.
Угу.
Через дві неділі ми обробили опять Амістар Голд пів літра на гектар Добавили ампліго з розрахунку нуль двадцять п'ять літрів на гектар і додаємо вже бор на літр на гектар.
А, вже менше.
Це було все в стадії зірочки, тобто ми перестрахувалися, двойна обробо-, двойний обробіток, щоб не було білої гнилі, е, фомоза, фомопсиса. Тобто ви бачите стан рослин після обробітку. І практично на цьому е, система захисту соняшника вичерпана.
Угу. Чудово, дякую. А е, що стосується кукурудзи, яка там була система захисту?
По кукурудзі система захисту те ж саме, по, е, ґрунтовий гербіцид Прима Екстра Ті Зет чотири літра на гектар. Потім ми працювали три-чотири листочка, навіть п'ять працювали Амістар Екстра пів літра на гектар і двісті грам Карате Зеон.
Угу.
І ми двократно працювали літр на гектар, перший ороб-, обробіток цинк і другий обробіток, коли ми працювали Амістар Екстра плюс Ампліго нуль двадцять п'ять літрів на гектар, ми працювали другий раз цинк. Крім того, і на соняшнику, і на кукурузі, де ми знаходимося, е, знаходяться ці культури, вирощуються на краплинному зрошенні.
Угу.
За рахунок краплинного зрошення ми регулюємо поживні речовини, які потрібні цим культурам.
Чудово. Ну, як я бачу, то доволі непоганий результат. Добре, е, тепер я вам пропоную перейти е, до огляду стану рослин. Подивимось, е, як е, вегетують рослини, е, як запилились. Ну і подивимось е, на рахунок хвороб та уражень шкідниками.
Ми витримали густоту рослин з розрахунку те, що рекомендує компанія Сингента, іменно, е, порядка сімдесят тисяч на гектар, тобто п'ять штук на метрі. І ви бачите, за рахунок того, що була волога, були поживні речовини, запилення соняшника пройшло ідеально, тобто на всі сто відсотків немає пропусків, немає пустоти.
Угу.
Що стосується хвороб, звичайно, вже дія фунгіцидів закінчилась, але наявно от на даний момент ми не бачимо таких пошкоджень іменно хворобами. Частково було, працював кліщ, але це не шкодочинно для даної культури. Система захисту на кукурудзі, те, що я розповідав, вона в дії. Але є така для сіль-, сільхозвиробників гібриди Сингенти компанії всі відмінні, і ранні, і середні, і пізні. Саме основне, що є схильність двох-, до двохкачанності. Крайовий ефект – це тридцять п'ять відсотків два качана. От ви бачите, цей початок сформував, я навскид говорю, що тут більше шістнадцяти рядів, тут порядка, е, вісімнадцять, а на середніх і на пізніх гібридах сформувалося двадцять рядів. Це можна говорити за те, що врожай кукурузи буде той, який ми очікуємо.
Хочу подякувати вам, Анатолій Олексійович, за змістовну відповідь. Дякую.
Е, А вам, шановні глядачі, бажаю е, міцного здоров'я, е, гарних врожаїв та до нових зустрічей на наших демонстраційних полях. Дякую, до побачення.